Привіт! Я Катя Білова, я психолог. І я не просто роблю свою роботу, я нею дихаю. Практикую психологію з 2019 року. Я надихаюся успіхами своїх клієнтів, вони мене наповнюють і мені хочеться робити більше. Люди, з якими я працюю, налагоджують свою особистісну сферу, фінансову, соціальну. Вони вірять в себе. І знаєте, так класно буває, коли людина просто повірила в себе, зрозуміла свої сильні, свої слабкі сторони, прийняла їх, і у неї все в житті змінюється. Чому? Тому що все ніби магнітом притягується до неї, бо вона починає рухатися, копошитися, щось навколо змінюється. Бо ми виходимо в цей момент в терапії, ми виходимо з зони комфорту. Ми виходимо з свого кокону і, о чудо, нас бачить світ, <laughs> розумієте? Тому ось так я працюю. Використовую техніки гештальта і консультативної психології. І я запрошую тебе також працювати. Працювати над собою, працювати над пізнанням себе, який або яка ти є насправді, не враховуючи штампи, не враховуючи якісь соціальні вимоги. Ми кожен індивідуальний, кожен унікальний, і в цьому є наша особливість. У моєму блозі ти можеш знайти мої власні роздуми про дуже цінні і важливі речі. Якщо ми з тобою на одній хвилі, давай працювати разом. Я готова стати для тебе опорою, коли буде страшно, підставити плече і пояснити, що відбувається, коли буде важко. І розділити оцю магію, яка відбувається на консультації, на сесії психологічній, коли людина просто враз змінюється, їй, знаєте, отак от воно клацає, ми не знаємо, в який момент, але це відбувається, тому що ми усвідомлюємо, що все, що відбувається навколо, ми собі самі придумали, ми самі собі вибудували оці рамки. І насправді це все пропрацьовується на терапії, для того, щоб дихати і жити це життя. Я працюю з чоловіками та жінками дорослими. Так само я маю досвід роботи з панічними атаками, депресіями, приділяю увагу особистісній сфері, питанням стосунків між двома, так само працюю з парами.
Також я працюю з молодими мамами, яким так потрібна і важлива підтримка та стабілізація. Роботу психолога і клієнта я бачу як танець, в якому кожен з нас робить крок. Крок назустріч чесності, правді, прийняттю. Іноді лунають мажорні мелодії, іноді мінорні, але ми в цьому танці разом, і ми обов'язково прийдемо до того, щоб жити це життя тут і зараз, щоб приймати його, приймати себе в цьому житті і відчувати, проживати кожен момент тут і зараз, і в жодному разі не відкладати себе на потім.